О, видите, який в селі починається ранок. Я йду вже помаленьку в ліс. Може, якого гриба знайду, подихаю свіжим повітрям файно, наберу сили і буде файно все на цілий день. Ви подивіться, яка тут у нас природа. Тут аж всі хоче ходити, не лише гриби збирати. Дуже прекрасно. Легко дихати, так весело рано, пташки співають. Дуже файно тихо. Я дуже люблю тако ходити. Я не привикла сидіти, того, а я привикла ходити, робити, і мені додає то все здоров'я і сили. Ну що, я вже в лісі, треба починати тихе полювання, бо грибики люблять тишину. І зараз я буду шукати, зараз буду шукати грибиків. Ой-ой-ой-ой, та я знайшла одного грибика вже, ви що? Ай-яй-яй, ви подивіться, як він бідний в землі. О, дивіться, о, який він файненький, а то файний. М-м-м. А, як пахне. Ай-яй-яй, зараз буду шукати далі десь, може ще щось знайду. О, який файний грибик. Невеличкий, але дуже файний, дуже. О, ви дивіться, я ходжу, ходжу, я прийшла на своє місце, я колись ще збирала гриби. І я знайшла грибика, ви подивіться, ви подивіться, який він файний, видите? Дивіться, о. А, аж тріщить, аж тріщить, а то файний. А, то тямаю його, бо він дуже файненький. Дивіться, о, який він файний, такий, як лялюшка. О, я так дивлюся, дивлюся, дивлюся. Ви видите? Я-я-я-я-я-я-я. Є грибик між такими дубочками. То файно того, чекайте, я його вирву. Опа, ай-яй-яй-яй-яй-яй, який він гарненький. А то я вас люблю, грибики. О, зараз буду шукала пару. Бариш, бариш, де твій товариш, де твій товариш? Ми колись все були діти малі, то ми все так кричали по лісі. Бариш, бариш, де твій товариш? О, боженьку. О, є, є товариш, є. Ай-яй-яй, ще й гілочка на нього впала. Добре, що вона його не розломала. Ви подивіться, який. О, то вже так тяжко вирвати, він так в земленьку заліз. Дивіться, який він гарненький, а то файний. Я, якби ще десь більше таких знайти, аби баба мала з чим додому йти, би сі тішила. Ви знаєте, як мені нині попадаються файно гриби, я на одній поляні знайшла аж три гриби, цілу сім'ю грибів я знайшла. І от такий файний маленький такий грибик того. Тут ще є такий файний, ось такий біленький файний, а там поставила сумку, аби я не забула, де він стоїть, бо я його не загубила.
О, я трошки назбирала грибів, вже буду помаленьку йшла додому. А от кілько я назбирала тих грибочків, файних назбирала. Нині трохи, завтра д- трохи того. І собі на зиму насушу грибочки. І помаленьку буду йшла додому. І буду йшла, маю паличку, і з паличку йду додому. О.